Сьогодні даю відповідь на запитання чоловіків: а як бути чоловікам, чи жити з дружинами, яких вони не кохають і з якими в них не складаються стосунки? Відповідь та сама, яка і жінкам: ні. Заради дітей жити не треба разом. Бо якщо у вас хлопчик, ви хлопчику показуєте модель поведінки чоловіка як брехуна, який просто приходить і просто присутній без душі, без емоцій, поруч зі своїми дітьми і поруч зі своєю дружиною, з жінкою, яку він не кохає. Якщо у вас доньки, то ви показуєте інший приклад. Ви показуєте приклад чоловіка-брехуна, з якого треба брати гроші і все. Бо він не вміє кохати, не вміє любити, не вміє піклуватися. Не тому, що ви це не вмієте, а тому, що коли чоловік жінки не кохає, в нього нема внутрішнього поклику такого про піклування, про турботу, про такі речі, як квіти, про такі речі, які робляться з душею, від серця, від кохання, від того, що хочеться, а не тому, що так треба, бо ми показуємо таку гарну обгортку під назвою «Щаслива родина» іншим людям, самим собі і своїм дітям. Тому не формуйте негативну, неправильну модель поведінки, бо ваші діти цей сценарій перенесуть на своє життя тим чи іншим способом. Дівчинка буде шукати чоловіка, який не буде її кохати, а буде тільки виконувати технічні якісь речі, які потребують для нас, потрібні для назви «щаслива родина» в лапках. А хлопчик буде шукати жінок, яких він не буде поважати і так далі. Тому робіть правильні вибори. Якщо ви вибираєте цю жінку, то знайдіть, за що її кохати і за що ви з нею живете. Знайдіть ті точки, які раніше зігріли ваше серце і визвали якісь приємні почуття. Якщо їх вже зовсім ніяк неможливо реанімувати, якщо їх нема, то прийміть правильне рішення один раз і не мучайте один одного.